Сьогодні приготуємо смачну та напрочуд просту українську страву. Для цього йдемо на город чи на базар за зеленою цибулею. До речі, багато рецептів української кухні – це про ефективність використання продуктів. От для прикладу, є багато на городі цибулі, яку потрібно їсти. А в салатах, зелених борщах, юшках чи де-інде вона вже не поміщається. Тому на допомогу може прийти така страва, як цибуляники чи цибульники. В цьому рецепті ми візьмемо три яйця, підсолимо і гарненько їх переб'ємо до однорідного рідкого стану. І до яєць всипаємо кілька ложок борошна, десь приблизно ложка столова на одне яйце. Всипаємо поступово і помішуємо, щоб отримати консистенцію ніби рідкої сметани. Тепер всипаємо цибулю, тут трішки менше, ніж в попередньому рецепті, два базарних пучки грамів по сто. Теж добре перемішуємо і, як в попередньому рецепті, викладаємо ложкою на сковорідку та смажимо. З такої кількості продуктів вийшло приблизно десять цибуляників. Як і перший варіант, так і другий добре смакує сметанкою.